Сьогодні, в 21 столітті, коли є інтернет і всім так класно живеться, то півнації могли ж собі розбігтись по світу дуже легенько, перетнути кордон не було проблеми. Звідки ця жертовність? Кожна людина, яка долучилася до ЗСУ, мала можливість легко накивати п'ятами, але ж ні. Тисячі жертовних людей. Звідки це, на вашу думку?
Я не перестаю дивуватися оцій жертовності, оцій складовій цих людей, які і зараз продовжують службу в Збройних силах України. Насправді це єдиний фактор, який Росія і, зрештою, і західні розвідки не змогли прорахувати. Тому що усі інші прорахунки і усі інші чинники сходилися. Справді, кількість військ була набагато переважаючою, кількість летального озброєння, боєснарядів, літаків, ракет – все це кількісно переважало українські збройні сили. І єдине, що не зможна було прорахувати, це здатність до опору. Ну, в першу чергу, мабуть, це розуміння того, що Росія, коли заходить, ми бачили, що відбувається на окупованих територіях, на містах під Київщиною. Ми дуже чітко бачили це, що ми
Так, відбуваються геноцидні практики сучасні.
розуміли, що коли сюди прийде окупант, очевидно, що він не залишить в живих жодну людину, яка буде намагатися чинити опір. Тому захищати своє, захищати свою домівку – це є найбільш природнім насправді.